Хочу повідомити усю інформацію, яку вдалося зібрати станом на цю годину. Хочу повідомити, що близько шістнадцятої години до нас у редакцію зателефонував чоловік і повідомив, що біля Подолян лежить тіло молодого хлопця. Власне, ми виїхали сюди на місце події. Тут побачили, що вже працює патрульна поліція, також слідчі, вони з'ясовують усі обставини. Так, дійсно, тут позаду мене лежить молодий хлопець. Попередньо ми не знаємо, скільки йому років, але кажуть, що від двадцяти двох до двадцяти семи можуть бути років. Також невідомо, чи це було самогубство, чи нещасний випадок. Також зараз слідчі з'ясовують і думаю, що детальнішу інформацію ми повідомимо вже згодом. Хочу сказати, що на місці події вже приїжджала швидка, також ми бачили, з медиками ми не спілкувалися, але вони, власне, зафіксували момент смерті. Хочу сказати, що теж зараз тут люди місцеві, так які слідкують за усім, принаймні те, що ми чули і бачили, то якихось очевидців не було, як саме трапився цей випадок. Тому думаю, що більш детальні подробиці ми вже розкажемо вам згодом, адже, власне, почуємо інформацію від поліції, яка зараз працює на місці.